В ніч з 10 на 11 січня в селі Катеринівка та в селищі Краснопавлівка зловмисники порізали волоконно-оптичний кабель, який є власністю телерадіокомпанії «Вектор». Через такі неправомірні дії абоненти ТРК «Вектор» залишилися без інтернету. Але це не перший випадок пошкодження майна нашої компанії саме таким способом. Минулого місяця, 21 грудня 2020 року, в селищі Краснопавлівка також невідомі особи порізали кабель інструментом для відключення боржників. А так як роботі ТРК «Вектор» перешкоджають за допомогою спеціального інструменту, то ми вважаємо, що все це відбувається на тлі нездорової конкуренції. Недобросовісні конкуренти спочатку обрізають кабель і псують обладнання. Потім через декілька днів або розвішують свої листівки, або ходять по домівках і вмовляють переключитися до їхнього провайдера. ТРК «Вектор» за чесну конкуренцію і просимо навчитися цього і конкурентів. По кожному випадку пошкодження телекомунікаційного обладнання і майна телерадіокомпанія «Вектор» подала відповідні заяви у поліцію.